Bonjour, merci de madame. Je suis Arseni. На цьому моя французька у цілому закінчується. Сьогодні у Lviv, зараз поснідали в Світкаві. Сьогодні буде конференція, буду виступати на панельній дискусії. Найбільший масштаб події, де я коли-небудь виступав. Але при цьому якихось переживань немає. Знаєте, максимально спокійний, тому що розумію, що є речі, на які можу впливати, є речі, на які не можу впливати, тому повністю в цьому плані довіряю Всесвіту, і буде як буде. Але, що цікаво, я забув абсолютно всі футболки, які з собою брав в готелі в Карпатах, тому зараз будемо швидко шукати і <laughs> купувати якусь футболку, щоб міг нормально виступити. Ні, ну у вас свої класні руки. Постійно. Да. Сьогодні я приїхав на інвестиційний саміт, який проходить раз на рік у Lviv. Найбільша інвестиційна подія. Сьогодні будуть дуже круті спікери: Андрій Садовий, Сергій Тігіпко, дуже багато підприємців. Я, користуючись нагодою, що я один зі спікерів, буду задовбувати всіх питаннями і бо дійсно хочу дізнатися, що зробило цих людей успішними, якими принципи вони слідують. Отже, погнали. Invest Summit.
Слава Україні!
Героям слава! Якщо коротко, яку можете дати пораду молодим людям, хто йде в політику і хоче будувати свою кар'єру або в державі, або в політиці?
Ну, коли молоді люди йдуть в політику, мене це лякає, тому що політика – це дуже серйозні спокуси.
Ага.
І дуже часто молоді люди піддаються на ті спокуси і гублять свою кар'єру, не почавши її активно розвивати. Якщо ти хочеш гроші, йди в бізнес.
Так.
Якщо ти хочеш слави, йди в політику. Але дуже часто є запитання, а якщо ми хочемо і грошей, і слави, але це є корупція, а корупція нищить нашу державу.
100%. Маю на увазі тих, хто це робить ідейно, хто хоче змінити країну.
Вчитися, переймати хороший досвід. Наприклад, в міській раді приблизно 1000 студентів проходить стажування в рік. І ми вже бачимо, хто має покликання служити. Ці продовжують вже службу в органах місцевого самоврядування, а хто не має, ну, це йде, розвертається. Це дуже персоніфікована річ. Щоб ви розуміли, десь близько 7% людей, вони ніколи не вкрадуть.
Всього 700.
Да, 7.
Ну, це так собі статистика.
Процентів ні, ну це є факт.
<laughs> Так.
14% вкрадуть завжди. От за будь-яких умов. 79% вкрадуть, якщо будуть мати гарантію, що їх не злапають. Так от в чому проблема України? Що в нас, як правило, у владу В системи контролю йдуть люди з того кластеру 14%. І вони не можуть не красти. І це є трагедія, тому що корупція – це зло, яке руйнує нашу країну зсередини, яке ослабило країну, і ми стали слабкими, на нас напав ворог. В світі, як правило, владу йдуть ті з 7%. Тобто люди, які потенційно мають це відчуття, знаєте, ну, чесності. Тому я би дуже хотів, щоб кожен оприділився, хто він є і що він хоче в цьому житті.
У вас 100% в кар'єрі були важкі періоди, як і в кожної людини. Чи були у вас взагалі моменти, коли ви взагалі все втрачали і піднімалися з нуля?
Ну, у мене були моменти, коли я ризикував всім і міг втратити все. Але це вже окрема тема.
Як ви знаходили сили в такі важкі моменти, щоб...
А я просто, якщо я вірю в справу, якою я займаюся, для мене немає жодних перепон, я як танк йду вперед і все.
Клас. І останнє питання, порада собі 20-річному. Бажано, щоб вона була для максимально широкої аудиторії.
Вчитися. Я шкодую, що я в 20 років не вивчив англійську мову. Я шкодую, що я мало часу приділяв якісному навчанню. І сьогодні я би дуже хотів, щоб ми це зрозуміли, бо цей момент, от 20 років, якщо ти його втратиш, то потім ти його вже не злапаєш.
Ви маєте на увазі навчання в університеті класичне, чи все-таки курси, воркшопи, книги, ментори, наставники?
Взагалі, знаєте, я більше часу приділяв бізнесу. Я заробляв гроші і, в принципі, до того, як ти вже на службу в органах місцевого самоврядування, вже був забезпечений самодостатній чоловік, і там, ну, спокуси це інше. Да? Я зріло прийняв рішення служити громаді.
Ну, зрозуміло, що ви сюди йшли не за гроші, а вже ви їх заробили в бізнесі, і це крута позиція.
Да, розумієш, і це мені дало, ну, таку зовсім іншу стабільність, я себе можу вільно почувати. Тобто, але я шкодую, що я не зробив.
Дуже вдячний, що приділили ваш цінний час. Було круто.
Будьте здорові, живіть багато.
Дуже дякую.
Щасливо.
От, Олексій. Олексій з CEO Edem Clinic. Ми з Олексієм Башкірцевим записували подкаст про anti-age, про те, як класно виглядати, довго жити, про біохакінг. Олексій, вітаю! Як справи? Як справи у вас?
Все супер. Як ти? Я побачив тебе, до речі, ти мене стимульнув, що сюди прийти.
Давай коротеньке інтерв'ю. Пару питань.
Давай.
Бліц. Які найголовніші речі, ось ці 20% можна робити, всі ми чули про принцип Парето, які будуть давати 80% результату в плані якісного самопочуття і здоров'я?
Ну, перше, це фізичне навантаження, регулярне.
Окей, спорт. Який найкращий?
Спорт.
Який найкращий спорт?
Динамічний.
Динамічний. Ходьба.
Динамічний, да. Ходьба, будь там прыжки, ну будь такі якісь речі, які закручують твої м'язи.
Є. Друге.
Друге, це спілкування.
Спілкування. Спілкування.
Так.
Ага.
Це спільнота.
Я думав, зараз якісь БАДи порадити.
Ні, третє, це нутрицевтичний баланс. Це нутрицевти, харчування.
Харчування. А сон? Сон.
Ну, сон — це вже така, це база.
Це база. Історія з БАДами. Що всі про них кажуть і кажуть, якби це невід'ємно для здоров'я, але я отак інтуїтивно відчуваю, що можу взагалі їх не вживати і класно себе почувати.
Ну, якщо в тебе баланс по харчуванню, да, чіткий, по білкам, жирам, вуглеводам, мікроелементам, нутрицевтам, вітамінам, білкам і всім-всім складовим, то нутрицевти дійсно тобі не потрібні.
А якщо ти не можеш збалансувати своє харчування, що багато людей так сьогодні кажуть, то обов'язково потрібні нутрицевти.
Окей, є.
Як додаток, як прикорм і докорму дітей.
Супер. І що робити, щоб прожити 200 років?
А позитивно мислити.
<laughs> Супер. Це класне, класне питання. Від топового експерта в Україні з anti-age та vitality, ну, довготривалого життя. Сергій Леонідович, буде 5 хвилин. Перше питання: якби ви починали бізнес сьогодні або там кар'єру в компанії, то як б ви рухалися, от коротко, якби сьогодні починали абсолютно з нуля? Яку б сферу, можливо, обрали?
По-перше, я вважаю дуже доцільно попрацювати певний час в системній компанії якоїсь, але перед цим треба визначити, що ви хочете. І це перше, поставити прапорець на ту точку, куди ви хочете досягти, скажімо, там через 20 років. Тобто, щоб сказати, хто я через 20 років. А це буде визначати і сектор, і позицію, там, і так далі.
Я зустрічав дуже багато людей, які змогли заробити там мільйон доларів. Але людей, які змогли пробити відмітку в мільярд, їх декілька є в нашій країні. Ви один з небагатьох, з ким, кого зустрічав ось так от персонально. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що відрізняє людей, які досягають, ну, створюють такий невеликий бізнес і роблять масштабні холдинги з супервеликими проектами, як ви? От яка різниця між мільярдером і мільйонером? Це мислення, це енергія, це удача?
В першу чергу це постановка завдання. Хтось хоче мати невеличкий бізнес, і це теж нормально. Я не можу сказати, що умовно, ми сьогодні говорили про перукарню, що в мене є 5 перукарень, це нормальний бізнес, він годує мене, родину.
Як хобі у вас?
Ні, я кажу, якщо б у мене було, то це абсолютно нормально, і це теж мета.
А, якби у вас було.
Ти можеш тут мати і розвиток, ти можеш, ну, це не обов'язково всі повинні мати ідею стати глобальними компаніями. Але тут, в першу чергу, той, хто ставить мету. Я собі поставив мету, і я роблю великий, хочу зробити самий великий український холдинг в різних секторах за 15 років. Тому для мене це важливо. Що ще важливо? Я можу сказати, важливо, хто і як переживає от кризи. Кризи у нас, ви побачите, 5-6 років і щось нове. То ковід, то війна, то економічний спад великий. І якщо люди дивляться на ці кризи, на це як якась катастрофа, то вони кожен раз втрачають, і кожен раз від'їжджають, і кожен раз стартують з нуля.
Так. Бо я хотів сказати, що зараз ви якраз робите і публічно, я впевнений, що не публічно, ще більше, багато інвестицій, інвестуєте в компанії. Ми були на вашому виступі з батьком, ви розповідали, як ви там купили декілька банків. От питання, Більшість людей зараз, ну, коли бачать кризу, вони бояться. Чому ви не боїтеся? Чому ви тільки збільшуєте свої темпи?
Чому? Тому що я бачу перспективу. Я дивлюсь в перспективу. Якщо я відпрацьовую стратегію, то я говорю про перспективу в першу чергу. І перше, криза навчає. І я до кожної кризи, не дивлячись на що, війна чи що, я повинен навчитися. Вона повинна чомусь мене навчити. Я повинен її проаналізувати. Це раз. І по-друге, це можливості. Використовуйте можливості. І що ще відрізняє?
Мільйонери від мільйонера.
Освіта. Читати, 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 читати.
Читати.
Я сьогодні от йшов сюди, взяв свій конспект, подивився, що я читав про кризу, повернувся до деяких моментів. І коли я сьогодні казав, що потрібно зробити в першу чергу під час кризи, то це були ідеї, які я читав у нормальних людей.
Останнє питання все. А вам сьогодні, якщо не помиляюся, 65 років, ви вже в бізнесі працюєте кожен день, я наскільки знаю, ви відпочиваєте тільки в неділю і працюєте мінімум по 8-10 годин.
Так.
Те, що я чув, мені розповідали ваші менеджери. Питання, у вас є все, ви досягли, ну, напевно, всього, <laughs> що можна досягнути. Що вас драйвить і мотивує?
Ну, по-перше, зараз я вже працюю менше. Чому? Тому що більше займаюся освітою, самоосвітою. І потрібно читати. Знаєте, є такий вислів: якщо ти так багато працюєш, коли ти заробляєш гроші? Тому що треба подумати, треба почитати. Коли ти читаєш навіть, ти завжди робиш якісь примітки собі. Ти там добавив, там добавив щось там і так далі. До чогось повертаєшся по своєї практики. Тому я вважаю, що це надзвичайно важливо. А драйв, ну, я думаю, що частково це характер, частково характер, ну і мета. Якщо ви поставили мету, от я собі мету поставив. Ну, мені не цікаво сидіти і втрачати мету. Чи мене не задовільнить пояснення, що прийшов Путін і зламав мою мету. Мені це від цього не легше. Я повинен зробити, знайти варіанти, шукати варіанти, ну, і використати ті можливості, які приносить війна як криза, як криза. Це велика економічна криза для бізнесу. Це потрібно змінити і знайти плюси свої.
Слухай, ну я завжди мріяв, у мене до сих пір є мрія записати подкаст з Сергієм Леонідовичем, бо це дійсно така людина, ну прям супер масштабу. Тобто, знаєте, є там, мовно, ну дійсно я зустрічав багато, багато мільйонерів, людей, які заробили мільйон. Дуже багато хто заробили 10, хто заробили 100. Але за весь час 4 зустрічав людини, які пробили планку в мільярд доларів. Це космічна сума, і в них є щось, Ну, щось магічне, розумієте, бо вони, ну, їх всього у світі скільки там, 2,5 тисячі, якщо не помиляюся, не 8 мільярдів. І от знаєте, що цікаво, що він, не дивлячись на те, що вже, ну, за ці 65 років, він в бізнесі там з років 20, напевно, за 45 років активного бізнесу, він, ну, зустрів безліч людей, він в нього є контакти абсолютно кожного. Але що я помітив, коли до нього підходили люди після виступу, просто звичайно учасники, давали візитівки, він не відмахувався, він брав, дивився, спілкувався, кожному приділив час. І знаєте, я зараз ставлю себе на його місце, і я просто розумію, що іноді в мене є враження, що я вже, знаєте, все знаю, у нас у молодих є враження, що типу, ми вже все розуміємо, нам нічого не треба, ми вже всі курси читали, книги вже не треба. Блін, людині 60, бляха, років. Він один, ну, входить офіційно в топ-10 Forbes України. Він сказав, що я зараз займаюся освітою, я вчуся, і дійсно він кожному приділив час, не відволікаючись. Причому записав всі контакти, забрав всі папочки дуже вічливо. Знаєте, не як там бізнесмени, в мене немає часу, дякую, мені це не цікаво. Оце, звісно, зовсім інший рівень, і круто, що змогли з нього трошки витягнути цінності. Зараз ідемо ще мучити інших спікерів. Пане Ярослав, наскільки розумію, ви один із співзасновників компанії SoftServe, яка є одна з найбільших в Україні IT-компаній. Це суперкрутий результат. Скажіть, будь ласка, якщо б ви починали б свій шлях сьогодні, взагалі не маючи нічого, там уявимо, що вам за 18-20 років, як ви б це робили? Куди б ви йшли, в які сфери, можливо, пішли працювати одразу в бізнес ниряли, чи пішли на когось працювати, чи взагалі б університет йшли би, який би шлях от обрали б?
Ну, то є цікаве питання. Взагалі теорія говорить, що навіть в Америці найбільш успішні стартапери – це люди, яким 40 років або трошки, і які вже мають досвід великих компаній, і так, що вони розуміють, як надавати цінність клієнтам і так далі. Ну, є унікальні випадки, коли хтось починає спочатку, ну, навіть коли дивитись на історію SoftServe, це ж коли SoftServe починався, ну, в основної частини вже був досвід, ну, такий як мінімум п'ятирічний. Тобто це була не перша компанія, це був досвід великих навіть IT-проєктів на Україні. Тобто ми розуміли, як це робити, і ми знали, як працювати з клієнтами. То, що у нас зовсім не було досвіду, як це робити в глобальному масштабі,
Ну, можливо, так, чи б йшли ви, давайте так більш що конкретно, давайте так, чи йшли б ви в університет?
як
Чи ви взагалі радите вчитися?
в університет вчитись?
Чи одразу працювати?
Ні, обов'язково треба вчитись.
Хорошо.
Вчитись треба обов'язково. Звичайно, що треба брати такий університет, який дає знання, і треба дивитись прагматично на те, що вчать в університеті. Очевидно, що перший і навіть другий рік в університетах завжди дає базу, і та база, вона є необхідна для того, щоб не залишати прогалин. Тобто навіть от на SoftServe в перші, ну, роки, коли ще так ну, IT не було досить встановлене, і коли ми Брали на роботу молодих, як кажуть, працівників, то ми побачили, що якщо людина не мала базової IT-освіти, вона може бути дуже сильна в якійсь одній конкретній технології, але дуже великий ризик, що тільки в сторону щось піде, і в неї повний провал. І великі проблеми на проектах можуть бути, і тому ми просто припинили брати на роботу всіх, хто не мали освіту. І тому освіта має бути.
Почув вас. З точки зору прийняття рішень, більшість бізнесменів кажуть, що вони завжди правильні рішення приймали інтуїтивно на відчуттях. Я, так дивлячись на вас, ну, трошки знаючи, розумію, що ви людина з дуже технічною освітою і з таким системним, як сказати, аналітичним складом розуму.
Так.
От питання, ви більшість своїх рішень приймаєте на папері чи інтуїтивно, бізнесово?
Ну, дивіться, що таке інтуїція? На мою думку, ну ще, я думаю, нема 100% розуміння, як мозок працює, але фактично під повним свідомим контролем це є, напевно, 10% діяльності мозку. І то, що нам здається, інтуїція. То, що ти починаєш про щось думати, 90% мозку працює, ти не усвідомлюєш. І то рішення, воно визріває, потім якийсь момент воно вже заходить у ті 10% твоєї самосвідомості, самоконтролю, і ти говориш: опа, інтуїція, я вже знаю відповідь. А то, що написати на папері, я думаю, це теж корисно, тому що теж ж одночасно людина не може все тримати під контролем в мозку, енергозатратно і неможливо. І тому ти основні моменти повинен прописувати, воно тобі просто звільняє енергію мозку на те, щоб приймати рішення.
Все, класна, дуже, дуже класна порада. Дуже вам дякую, що приділили час.
Добре.
Всі інтерв'ю до цього починали з фрази, що б ви себе порадили, що б ви робили, якби тільки починали, і що б собі порадили молодому. Але враховуючи, що Роман зараз наразі, ну, наскільки я знаю, наймолодший CEO в Україні серед топових компаній, тобто Авалон – це номер один забудовник у Lviv, я тобі задам інше питання. Скажи, будь ласка, як так сталося, що ти <laughs> очолюєш таку махіну і, ну, зміг зайняти таку позицію в такому ранньому віці, враховуючи, що це не твої батьки заснували цю компанію, це не як в мене ситуація, що це сімейний бізнес. Якщо коротко, так дуже коротко, бліц, про твій шлях, як ти дійшов до цієї позиції?
Ну, я думаю, що тут два фактори. З одної сторони, перше, я сам з фінансів, тобто в мене була така більш-менш зрозуміла кар'єра і можливість зрозуміти бізнес через цифри, та, і це дає тобі можливість трішки там пришвидшити здобуття досвіду, скажімо так. Але окрім того, давай визнаємо, в Україні бізнес дуже турбулентний. Від факторів ковіду і війни до постійних викликів, зміни парадигми, дуже динамічного розвитку ринку самого. Да? Він створює тобі умови, де ти мусиш Як це, набирати в свій кошик все більше і більше, щоб залишатись на плаву. І ти автоматично з цим зростаєш. Тому я думаю, що я завдячую швидше.
В українському бізнесі рік за два, да?
<laughs> Да, завдячую цій вислузі років. Тому це, мабуть, фактична історія, плюс все-таки базовий досвід, освіта, фаховість.
Клас.
Я вважаю, що треба однозначно цінувати фах.
Зараз всі, знаєш, це є тренд на підприємництво. Тобто всі хочуть бути бізнесменами, передачі про бізнес вони активно зростають, всі пишуть подкасти, які вони успішні підприємці. Ну, давай так, ти досяг супер успіху і, ну, працюючи на компанію, тобто ти працюєш в компанії, але я, давай так, не знаю, скільки ти заробляєш, але впевнений, що більше, ніж 90% підприємців.
Угу.
От в мене питання, коли краще йти в найм, якщо так правильно сказати, да, тобто ти працювати на когось, а коли краще все-таки ниряти в свою справу і там, не знаю, займатися криптою, арбітражом, <laughs> ну, коротше, всім, чим зараз займаються молоді підприємці.
Угу. Я скажу два питання. Перше, для підприємництва важлива толерантність до ризику, тому що коли ти сам несеш відповідальність за свої, наприклад, кошти, ти зовсім по-інакшому приймеш рішення, ніж коли ти в управлінській ролі. Да? Тобто важливо розуміти, чи є в тебе хист і так званий апетит до ризику. І однозначно підприємництво – це про ризик. Та? Другий фактор, і за що можу сказати, я недавно бачив один американський подкаст, де казали, що одна з проблем міленіалів, да, і всі це усвідомлення, все це постійне бажання саморозвиватись, одним з якби side effects англійською, да, тобто побічних ефектів цього є те, що люди дуже багато розпочинають і дуже мало закінчують. Я по собі це бачу, та, ти хочеш, і тут класна історія, і ти розумієш, що і ти би цим міг зайнятися, але на все реально бракує часу, не то, що на все, на 70% з цього. І мені здається, що велика майстерність – це те, куди я би хотів дійти, це навчитися управляти пріоритетами. І якщо ти в житті можеш навчитися управляти пріоритетами, ти сам по ходу цього зрозумієш, чи тобі йти і ставити все на чорне, умовно, да, і йти на високий ризик, чи ти хочеш все-таки більш стабільно, чітко окреслити свою сферу і в ній поступово розвиватись.
Поступового зростання.
Тому для мене оці дві такі абсолютно.
Тобто це питання пріоритетів. Якщо тобі пріоритетніше зараз, ти там готовий взагалі втрачати все, або тобі немає що втрачати, то умовно. Ну, але що під...
Так. І завершувати справи. І насправді доводити справи до кінця.
І завершити справу.
Це дуже велика проблема. Дуже багато розпочинається, окей, щось не виходить, ладно, втратили фокус, кинулись на щось нове. Тому що, мені здається, стартанути – це 30% справи, а 70% – це монотонна, нецікава, поступова робота, де...
А дожати 70. Особливо, знаєш, в проєктах, де ти топ-менеджер в компанії, де ще є бюрократія, тобі там деякі рішення треба так довго дотягувати, що це...
Абсолютно. Абсолютно.
Так, і слухай, таке останнє питання, яке хочу задати.
Бо я вважаю, що тобі воно також буде доречно, бо незважаючи на те, що тобі 28 чи 29.
Ну, 30 років. Ну, плюс-мінус, так.
А, 30. Ну, рік туди, рік назад. Ну, типу, коротше, от повертаємося 10.
28. Завжди 28.
А я не знаю, чому звук що 28. Коротше, повертаючись на 10 років назад, да, ти там пройшов такий потужний таймлайн, 10 років активного зростання. Собі порада 20-річному. Може, декілька. Ну, наскільки я зрозумів, доводити речі до кінця, це одна з них.
Мабуть.
Які ще?
Так, доводити речі до кінця і слухати поради старших мудрих людей, але дуже дозовано. <laughs>
А в тебе були моменти, коли ти ловив таку трошки корону, коли его починало відігравати?
Ні, в мене з его ніколи не було проблем, але в мене от з пріоритизацією новими проектами були проблеми, і вони до сих пір є. Та? Тобто щось взяти, ти чимось захоплюєшся, і ти по ходу втрачаєш фокус там, де ти маєш ці 70% дотягувати. Тобто це не его історія, це історія там рожевих окулярів на щось нове перспективи.
Офігенно, дякую тобі.
Дякую тобі дуже.
Клас. І, відповідно, немає цього люфту, який раніше був, коли там, мовно, вторинка коштує $2000 за метр, а проект на первинці коштує, не знаю, півтори, і є такий приріст. Це така одна з найбільших причин.
Об'єкти нерухомості цьому допомагає, але ми поки всі.
Ми даємо під заставу майбутні квадратні метри і там залучаємо фінансування під фіксований відсоток річних у валюті. Тобто ми зараз працюємо над такими альтернативними варіантами залучення інвестицій. Якби прибуток загальний по P&L він однаковий, плюс-мінус, але з точки зору інвестицій на старт, вони в два рази вище йдуть в кейсі з дохідної нерухомості.